Моє вітання всім на каналі Європа Авто. Давно був на цій стояночці, ну, щоб не збрехати, десь місяців п'ять точно мене тут не було. І що у нас змінилося наразі? Машин достатньо. Тут так і далі миють машини. Більш детально можна пройтися по деяких. По всіх це займе не одну годину часу. двісті восьмий Peugeot, вісімнадцятий рік, дванадцять чотириста шістдесят, це бруто прайс. Нето прайс можна зайти на сайті подивитися, там є назва. Є дуже електричок, бачу, попривозили. Те відео, що я скидав попереднє з електричкою на рижому салоні, автомобільчик вже проданий. Так, Єголь п'ятнадцять тисяч, сто кіловат, вісімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу. Ось така машинка. Кожну машинку міряти не буду прибором. Якщо когось цікавлять якісь автомобілі, які буде замічено на відео, можете звернутися, поки я тут, то можу більш детально оглянути автомобіль, сказати, мальований, не мальований, в якому стані і так далі і тому подібне. Ну, одним словом, оглянути більш детально автомобіль, щоб надати інформацію. Є трошки електричок, як бачите, Європа більше переходить на електромобілі. Є ще замовлення на двохлітровий Passat, того і сюди приїхав. Зараз буду його шукати і оглядати більш детально, тоді дзвонити до клієнта. Бачите, є і Passat, є бі вісім, є все. На білому салончику така машинка. Ціна машинки двадцять одна тисяча, двохлітрова в нас, вісімнадцятий рік, пробігу двісті дванадцять. Проекція присутня, машина на автоматі, в молочній шкірі. Якщо хтось шукає, можете звертатися. Бачу, має камери триста шістдесят. Так, з першого погляду так по-бистрому. Є і Шкодів достатньо, є Volkswagen, є Туарани от, синенький. І Реношки є. Колись на цій, на цій стоянці це, ну, було одного разу, як колись посчитав, сорок вісім меганів. сорок вісім штук. Але вони тут розліталися як гарячі пиріжки. Навірно, пиріжки не так купляли, так як тут. Був час, коли треті мегани були дуже популярні і дуже гарна ціна на них була.
Ось такий ще автомобільчик, хтось колись запитував. Є лед оптика, я не пам'ятаю, не записав номер. Темно-синій металік. Так, ціна десять двісті, один і п'ять, вісімнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу. І машинка в нас, подивимося, що у нас в салончику. Машинка на ручці. Ось так, ті машинки всі відкриваються, коли є ключик біля машинки. Можна детально оглянути. Машинка Bose комплектації. Такий непогана. Такий сімейний мінівенчик. Люди їх зацінять. Вони кращі за ініціали. Ну, більше людям, звісно, подобаються ініціали, але я рекомендую іменно такі мотори. Тому що ініціали з тими їхніми двигунами є проблеми. Якщо хтось не знає, то може почитати в інтернеті. І мої слова підтвердяться, то що скільки приганялося тих автомобілів, ну, на одному автомобілі була дуже неприємність. Автомобільчик приїхав на евакуаторі, і люди не доїхали до Києва. І автомобільчик поламався. Как би була така неприємність. Але що маємо, то маємо. Ще один Bose, але вже сірий колір. Теж лед оптика. Це бельгійська машинка. Аж вигляд непоганий. Може, це і на автоматі. Ні, теж на ручці, в Bose. Відкривати вже не буду. Мерседеси пішли. Ось гарний мерседес. Хтось шукає. Гарнесенький такий. Стоїть ще трошки, бачу, довгенько. Навіть диски тормозні поржавіти вспіли. двадцять шість тисяч дана машинка, двісті тридцять пробіг, шістнадцятий рік. Машинка на автоматі. Комбінована шкіра з алькантарою. Ось такий Мерседес. Є номер. Якщо когось цікаво, можете зайти і на сайт, подивитися, що там пишуть про нього. Я так вирішив зняти відео, що є в наявності. Що комусь цікаво, можете перейти на YouTube канал, в описі він буде вказаний. Ссылка на нього, і подивитися, коли останній раз знімалося відео на даній стоянці. Ну, сто процентів це не менше п'яти місяців назад я тут був. Змінилося не дуже. Машинки є. Ось Фордів попривозили. Колись тут не було стільки Фордів, тепер появилися. Ось такий Форд. Бампер тріснутий, десь хтось вперся. дев'ять тисяч такий Форд. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Дизельок один і п'ять пише. Ось так. Ось є маленька машинка, якщо щось жінці шукає. Це не перламутр, це просто білий колір. Ціна даної машини сім дев'ятсот, один і п'ять, дев'ятнадцять, один і п'ять дизель, дев'ятнадцятий рік, сто тридцять вісім пробігу. Пробіг хороший. Є там на дверці коцка зачеплена. По салончику, що в нас салончик? Машинка на ручці. По салончику маш в тряпці. І не на автоматі. Ну, жінки більше люблять машин на автоматі. Менше клацати руками. І простіше їм рухатися по дорозі. бі ем ве. Ну, бі ем ве тут завжди були, продавалися. Там далі пижики завжди були. Зараз ми дійдемо до Peugeot. Ось Audi. Audi колись стояли з правої сторони там на початку. Тепер вже сюди їх перемістили. Є Audi, але немає ні одної бірки, щоб вам сказати ціну. А ні, от є на одній. Є, є, є. Ось така Audi. Так. Так, тринадцять з половиною тисяч, двохлітрова, вісімнадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, дев'яносто кіловат. Машинка в седані. Машинка в седані. Автомат чи ручка? На автоматі. На автоматі сидіння в тряпці. Не шкіра. Ось така Audi. Так, йдемо далі. ді ес п'ять. Білесенький. Гарний колір. Оце вже білий перламутр. І ді ес п'ять, а, навіть не п'ять, а ді ес сім. двадцять одна тисяча, двохлітровий, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, дизельок, сто тридцять три кіловата. Машинка на автоматі.
Машинка на автоматі, машинка в шкірі, пам'ять сидінь, багато функцій, темний потолочок стильний, великий планшет спереді, все сенсорне. Така непогана машинка. Має вигляд, виділяється з потоку. Бачу, навіть регулювання е, сидіння, спинки є електрична в заднього пасажира. Ось так машинка виглядає ззаду. Якщо когось зацікавить, поки тут можу пройтися товщиноміром і поміряти, в якому стані що. Датчика сліпих зон має. Автопаркування є, бачу. Камери триста шістдесят немає, не бачу камери спереді, але дістронік є. Ось так. Ще один сітроєнчик. Там ледовська оптика, тут інача оптика. І ціна у нас іначою оптикою дешевша. шістнадцять тисяч, один і п'ять, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу. Теж в нас автомат, але вже не на шкірі, вже на тряпці. Ось такий Д С, якщо хтось шукає, такий стильно буде виділятися з потоку машинка. Це, ну, якщо хтось не в курсі, Д С від Citroën відрізняється тим, що там покращені матеріали і получше все остальне зроблено. Рахується як преміум Citroën. Ось так. Я для себе розшифровую ці машинки. Пежики. Peugeot, Peugeot. Ось Peugeot. Є і такі. Тут є камера триста шістдесят. Це п'ять тисяч вісім, вісімнадцять тисяч, один і п'ять, сімнадцятий рік, сто двадцять сім пробігу. дев'яносто шість кіловат. Дизель на автоматі. Автомат такий самий, як у Citroën. Так як це концерн P S A. Ось так. Є трошки Peugeot. Є ті от перламутрові з чорною кришею, гарно виглядає завжди. Є валюр комплектації, є дешевші, є дорожчі. Ось підійдемо ще до такого, щоб не затягувати відео. вісім з половиною тисяч, вісімнадцятий рік, сто сорок чотири пробігу. дев'яносто шість кіловат написано. О! Ось так.
Ось такий у нас огляд стояночки вийшов. Вибірково зачитав, зачитав вам, яка ціна автомобільчиків. Ще зараз пройдуся з, як вже йду назад, то з лівої сторони автомобільчики вибірково знімлю, які там стоять, що ви собі мали на увазі. О, ця аудюшка трошки крило загнуте. Так, з тої сторони в нас грузовички. Є Форд в грузі. Так, це в нас короткий Форд, щось кришки нема на бакові. Двохлітровий, вісім тисяч, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу. Три місця спереді. Не на титанах. І короткий. Peugeot у нас вже довге. Довге, трошки зачеплений спереді бампер. Ну так, це в нас довгий Peugeot. Грузовик, дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу. Ціна, ціна десять двісті. дев'яносто кіловат. Якщо хтось шукає грузовичка. Канго, Volkswagen Caddy, Dacia. Ще є Peugeot короткий. Такий, йдемо подивимося, скільки у нас коштує короткий Peugeot. Короткий Peugeot у нас дешевше. сім шістсот ціна, вісімнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, п'ятдесят п'ять кіловат. Моторчик трошки хиленький, краще було б, щоб там було шістдесят кіловат. О. Трафіки в грузі, ще Форд один білий стоїть. Вольво. Ось Вольво гарне. Це голубий металік. Гарне таке Вольво стоїть. Можна обійти, машин збоку нема. Ціна даного Вольво шістнадцять з половиною, двохлітрове, вісімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, седан дизель на автоматі з молочною шкірою. Дане безключового нема, не відкривається. Вольво має своє. Титани не покоцані. Зачеплений є бампер внизу, десь у бордюру, то так файно зачеплений.
Міні. Hyundaiчик. Електричний чи ні? Скоріше всього, що електро. Кона сімнадцять тисяч шістдесят чотири кіловата, двадцятий рік, сто тридцять три пробігу. Так, електрика на автоматі. Чорний колір. Не металік, просто чорний. Toyota. Нісанчик теж чорний. Lexus файний. Файний Lexus з Бельгії, але гарний. Ще одна Toyota. Це така менша Toyota. Синій металік, гарний колір. Ціна даної машинки шістнадцять тисяч, гібрид один і вісім, сімнадцятий рік, сорок вісім тисяч пробігу. Гібрид на автоматі сімдесят три кіловата. Ось так написано. Lexus S T. З панорамою в шкіряних сидіннях. Пару Range Roverів стоїть, Ягуарчик стоїть. Електро чи ні і в якій комплектації, цікаво. Так, Jaguar F-Pace шістнадцять з половиною, двохлітровий дизель, сто сімдесят дев'ять пробігу, вісімнадцятий рік, сто тридцять два кіловата. Не електричний, дизельний. Ось так ми по-бистрому пройшлися, ще місце для автомобілів хватає. Нагадую, свій телефон для зв'язку нуль дев'яносто сім сімсот одинадцять двадцять шість сімдесят дев'ять. Звати мене Петро. Знімав відео сам. Наразі з Нідерландів. Сьогодні в нас, яке то в нас нині число, вже нині забув. Зараз подивимося на годиннику. Сьогодні в нас одинадцяте нуль восьме. Відео свіже. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. Щось підберемо, щось пошукаємо. Наразі сьогодні вже планую виїжджати вечором додому в Україну і віддати автомобілі, які були знайдені для замовників з України. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і вдалого всім дня.